Боротися ми можемо тільки, якщо ми будемо хоча б трошки попереду з точки зору високих технологій. На війну прийшло що 99% цивільних, які принесли цивільні технології і почали їх адаптовувати швиденько під бойові умови.
Поки буде потреба, поки вони воюють, поки ми і будемо допомагати.
Війною лоб у лоб ми точно не подолаємо противника.
Коли війна закінчиться, кожен буде займатися тим, чим займалися до війни. І дуже сильно цього хочемо. Цей проект зініційований обласним територіальним центром комплектації та соціальної підтримки. На їхній базі з початку повномасштабного вторгнення діє навчальний центр. Ми на себе взяли частину фінансування, оскільки там є дві складові. Одна складова – це навчання, інша – матеріально-технічне забезпечення цієї групи. Завдяки ентузіазмам, там, завдяки керівництву обласного ТЦК, бойовий підрозділ отримує групу, яка повністю навчена для роботи на ударних БПЛА, повністю навчена для роботи на БПЛА-розвідниках і так званих скидах. Ми не знаємо інших прикладів, де в інших ТЦК, в інших областях існує щось подібне. Ми цим пишаємося і дуже вдячні керівництву і хлопцям. Там багато учасників бойових дій, люди, які розуміють, що вони роблять. Так, там є ветерани і відомі бійці і спеціалісти, відомі фактично на всю Україну, знакові люди. І ми причетністю до цього проєкту пишаємось.
Полковник Бабанін Володимир Олександрович, начальник Івано-Франківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Коли військовий розуміє і бачить увагу до себе, то це дає певні натхнення і сили для виконання завдань за призначенням. А якщо ця увага поєднана ще із наданням актуальної матеріально-технічної допомоги, то це тим більше окриляє і дає можливості більш ефективніше і якісніше виконувати свої функціональні обов'язки безпосередньо там, на лінії зіткнення. Тому від себе особисто, від усіх військових хочу подякувати тим небайдужим мешканцям Івано-Франківщини, це територіальні громади, це трудові колективи підприємств і установ, які там відраховують свої одноденні заробітки або більші суми для того, щоб благодійні фонди могли закупляти за потребою, за тими потребами, які проголошують і висловлюють військові частини, те майно, яке дуже швидко, якісно закупляється і дуже швидко потрапляє на лінію зіткнення.
Звати мене Андріїв Любомир Миколайович. Працюю інструктором в навчальному центрі. На сьогоднішній день дуже багато людей, які мають дуже хороший, якісний бойовий досвід. Враховуючи те, що напрямок інноваційний, абсолютно інноваційний і для всього світу, підкреслюю, тому що на війну прийшло що 99% цивільних, які принесли цивільні технології і почали їх адаптовувати швиденько під бойові умови. І все те, що було роками напрацьовано розвідкою, просто не спрацювало. Якщо пам'ятаєте, на початку війни нам всі давали 2-3 дня. Як противник, так і весь світ. Та? Ну, на наше щастя, на жаль, для них цього не сталося. Саме з цих причин. На сьогоднішній день в наш навчальний центр приїжджає дуже багато людей з бойовим досвідом, так, які знімаються з фронту і приїжджають на донавчання, так і новачків. Навчання розподілено на декілька, так скажемо, категорій, так, на декілька напрямків. За основу взято аеророзвідників, тому що без аеророзвідки не буде цілей, відповідно, для всіх інших підрозділів не буде роботи. Так. Наступним йдуть ударники, хлопці. Це безпосередньо якраз всім відомий напрямок, що стосується FPV-дронів. Наступні йдуть радіоелектронна розвідка, скорочено РЕБ. Так. Це люди, які постійно моніторять радіоефір на фронті. Спочатку йде теорія кілька днів, там 3-4 дні. Наступним кроком хлопці починають пересідати вже за віртуальні машини, де вони вчаться літати, та безпосередньо на симуляторах. І вже далі поступово, по мірі того, як вони ведуть себе на симуляторах, за комп'ютерами, починаються практичні заняття. От і все. Тоді ми виїжджаємо на полігон і відтворюємо бойові умови. Утворився такий собі вже не тільки навчальний центр, а центр обміну досвідом. Та? Приходять люди, дуже часто ті, які діляться теж своїми якимись певними інноваціями, і ми теж це беремо на озброєння, якщо воно вартує уваги. Фахівці вчаться тут все під ключ. Так? Вони, ну, до моменту враження, у нас є транспортні засоби, от якраз нам допомагає дуже сильно в цьому безпосередньо волонтерська та організація. Тісна співпраця йде, бо без них було б вижити неможливо. Дрони розбиваються постійно, техніка ламається, не всі народилися космонавтами, та це зрозуміло. Це безкінечний процес, тому що противник вдосконалюється, відповідно, ми рухаємося, так, намагаємося конкурувати з можливостями противника. Але треба враховувати те, що противник у сотні разів нас переважає як за чисельністю, так і за своїми ресурсами і можливостями. Відповідно, і боротися ми можемо тільки, якщо ми будемо хоча б трошки попереду з точки зору високих технологій. Тому що війною лоб у лоб ми точно не подолаємо противника, бо його дуже багато, скажімо так. Ну і зараз, відповідно, всі намагаються, кожен підрозділ, мати засоби як на бригадному рівні. Бригада – це величезний об'єкт, де дуже багато людей, тисячі людей. Відповідно, так і на батальйонному рівні це трошки менше, на ротному ще менше і повзводно, так, як мінімум по одному фахівцю.
24 лютого планувалися установчі збори, які мали заснувати цю бізнес-асоціацію. Ми почали своє існування як організації, як якоїсь структури, як об'єднання людей і організацій тільки з початку повномасштабного вторгнення. І більше того, забігаючи наперед, і домовилися, що закінчиться історія нашої організації, нашого об'єднання перемогою, і ми існуємо, поки існує війна. Ми існуємо до перемоги. Коли війна закінчиться, кожен буде займатися тим, чим займалися до війни. І дуже сильно цього хочемо. Ми побачили, що є проблема з забезпеченням, ми побачили, що є проблема навіть за наявності ресурсів, є проблема з тим, що запити дублюються, запити некваліфіковані, назвімо це так. Повномасштабна війна поставила виклики, відповіді на які не було навіть у професійних військових. Вона розвинулася зовсім на іншому рівні, технологічному, і масштабному, і організаційному. Ми допомагаємо виключно підрозділам, які з Івано-Франківської області, які тут формувалися, або пункти постійної дислокації, які знаходяться чи знаходилися тут. Потреба на сьогоднішній день не зменшилась, це точно, вона тільки збільшилася, але вона значно видозмінилася. Коли ми на початку, і ми в наших звітах амуніція була на першому місці, то зараз це спеціальні засоби. Це все, що літає, це все, що заважає літати, РЕБи. Є запити, які можна в якійсь перспективі так оцінити. Наприклад, якщо порівнювати там роками, так, то можна говорити про те, що півроку тому дуже активний був запит на FPV-дрони, напевно, найактивніший. Головна ідея, швидше за все, це те, що ми об'єднуємо зусилля людей, які живуть і працюють в тилу на Івано-Франківщині, спрямувати ресурси, які у них є, на допомогу нашим підрозділам і людям, які з Івано-Франківщини на сьогоднішній день знаходяться і воюють на передовій. Тобто принцип нібито, скажімо так, на витягнутій руці, коли ми приходимо в колектив і просимо донатити, просимо віддати одноденний заробіток нашим захисникам, то вони знають, кого це стосується. Бо це саме ті підрозділи, де служить їхній працівник, член їхнього колективу, їхній чоловік, їхній брат, їхній батько, їхній дідусь, їхній син чи дочка. Безумовно, всі свої, так? І немає чужих підрозділів, які пліч-опліч стоять і боронять нашу державу. Але є ті, кого ти знаєш, так? Є ті, кому ти хочеш допомогти, і мені здається, що цей гачок поки ще, дякувати Богу, працює, так? І ми можемо переконати людей допомогти в наш спосіб, в той спосіб, який ми запропонували, оскільки ми вважаємо, що він, ну, на нашу думку, напевно, найефективніший. Якби не партнери, то нас би, відповідно, не було. Якщо ми кажемо про партнерів, які щомісячно забезпечують те, що ми маємо потенціал щось купувати і передавати нашим підрозділам, виконувати запити наших підрозділів. Монополісти чи умовно монополісти в області – це наші енергетики, які ми дуже вдячні. Фактично ініціатива одноденного заробітку пішла від них. Це був травень 22-го року. Вони з цим прийшли до нас, і ми багато допомагаємо. Ми бачимо, як ви розвиваєтесь, і ми довіряємо вам. І хотіли би, щоб ми будемо виділяти наш один день нашого заробітку нашого колективу на ваш фонд, а ви займіться, щоб воно було ефективно використано по ваших принципах для тих підрозділів, яким ви допомагаєте. І ми дуже зраділи з того. І, чесно кажучи, якщо б не такі приклади, то не знаю, чи ми б існували на сьогоднішній день. І насправді на тому, що ми можемо прогнозувати на проєкті якраз одноденного заробітку, і формується якась наша умовно там суперсила, бо це дає можливість нам планувати, це дає можливість замовляти наперед, а отже замовляти дешевше, замовляти оптимальне. Багато чого ми можемо замовляти виробництво під себе, так, коли ми кажемо про крупні партії. Не про кого, а про час, так, що поки буде потреба, поки вони воюють, поки ми будемо намагатися і будемо допомагати.
Нам би дуже хотілося закрити повну потребу всіх підрозділів вже і зараз, але це неможливо і навіть потенційно не існує таких ресурсів, які б могли це зробити. Банально, коли наші підрозділи почали вирушати в зону бойових дій, це кінець березня, квітень, перші втрати, перші, умовно кажучи, потреба в якихось засобах для того, щоб перевозити тіла загиблих, наприклад, це найважче, так? То до чого підрозділи також були не готові. Війна мало приносить задоволень, але те, що вдалося, вчора ми цього не могли купувати, сьогодні ми це можемо. Це також якійсь в певній мірі приносить задоволення від результату. Вони не тільки можуть бути яскравими відео, де ураження там ворожої техніки чи повзаючі орки. Це безумовно розуміння того, коли щось, до чого ми мали якусь причетність, приносить позитивний результат. Це в першу чергу врятовані життя наших бійців, можливості наших підрозділів. Вчора підрозділ не міг цього зробити, а сьогодні він це може зробити. Це відповідний сюрприз для ворога, коли на цій ділянці не працювало, допустимо, такий вид БПЛА, чи не було реба на таких-то частотах, а сьогодні є. Ми зобов'язані їм, так? Бо ми, ті, хто донатить, ті, хто це організовує, волонтери, всі-всі даємо щось в порівнянні з тим, що дають вони, дуже-дуже мале. Так? І незрівнянно ні зусилля, ні ризик, ні час і все інше з тим, який вклад роблять хлопці і дівчата зараз на фронті. І я часто ми використовуємо таке порівняння. Немає війни, а ви себе уявіть там, чи взимку, чи восени, та байдуже, навіть влітку, просто в лісі, так? Один день, другий день, третій день, 20-ту поспіль ніч, уявити собі просто незвичний для людини побут, і навіть не потрібно, щоб хтось там в тебе цілився, стріляв, щось прилітало чи попадало. Навіть цей побут, він надзвичайно важкий. І завжди, якби ставлячи себе на місце тої людини, ти безкінечно надихаєшся. Правило, то, що можеш зробити зараз вже, то роби зараз і вже. Ми деколи відчуваємо, що це може бути не сьогодні, а може бути наступного тижня. Ми також якось стараємося все планувати, але те, що можна зробити і відправити якнайшвидше, ми стараємося не відкладати навіть там похвилинно, щоб швидше наші підрозділи мали найнеобхідніше, те, що ми можемо їх забезпечити. Хочеться, щоб Україна для кожного означала щось, ну, одне з найосновніших слів, понять, явищ і взагалі в його житті. І Україна – це і родина, і місто, і село, і територія, і етнічна нація, і інші нації, які тут проживають. І ми довели, що ми можемо забути про все, що роз'єднує. Так? Ми прекрасно, чудово забули про там мову, якою говоримо. Разом з тим, велика кількість людей, ну, величезна кількість людей, принаймні там в середовищі, в якому я спілкуюсь, перейшло з російської мови на українську, і це виглядає вже так само безповоротно. Стаємо потужною нацією, ми станемо потужною державою. Тільки треба всім заціпити зуби, стиснути кулаки і робити максимум, хто що може, для того, щоб ми перемогли, збереглися і далі жили так, як ми того хочемо, а не так, як хтось хоче зовні.